140 тисяч гривень для придбання дрону віддали військові псевдоволонтерові Віталію Хемичу із Калуша. Втім, ані техніки, ані повернення грошей захисники не дочекалися. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів Дмитро Грищенко, який захищає Україну на війні проти Російської Федерації.
Ну що, любі друзі, військові та волонтери, будемо знайомитися із псевдоволонтером на ім'я Хемич Віталій Ігорович, який вирішив нажитись на військових на суму в 140 тисяч гривень.
На псевдоволонтера, розповідає Дмитро, військові вийшли через спільних знайомих у соцмережах. Віталій Хемич обіцяв придбати дрон та автомобіль за цінами нижчими від ринкових. Втім, після кількох тижнів очікування техніки захисники так і не отримали.
Він нам обіцяв, що ось-ось він скине. Пройшло 10 днів, ми вийшли на бойове завдання. В нас не було 8 днів, ми відстоювали наші землі, нашу Україну. Повернувшись, ми з ним сконтактували. Він сказав, що ось-ось завтра ми виїжджаємо, все добре. Пройшло знову ж таки днів 6, напевно, ми вийшли на бойове завдання і повернулися. Після чого він почав знову нам розповідати, що завтра-завтра. Ну, в принципі, ми зрозуміли, що нас або кидають, або кидають.
Ошукати Віталію Хемичу вдалося не лише Дмитра та його побратимів. Військовослужбовець Євген теж перерахував 20 тисяч гривень Віталію Хемичу для купівлі безпілотника.
І за таких людей люди перестануть донатити, перестануть допомагати, довіряти справжнім волонтерам, які допомагають дійсно нам. Тому що тил – це наші ноги і очі, і руки, це все. Нема тилу, не буде перемоги. Прикро просто те, що ми захищаємо наші кордони, нашу державу, наших людей, рідних, близьких від одного ворога, а вороги нас оточують серед нас.
Віталій Хемич – син підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. В коментарі Суспільному чоловік сказав, що про псевдоволонтерство не знав ані він, ані сім'я. Сам Віталій Хемич у відеозверненні, опублікованому у Фейсбук, зізнався в залежності від азартних ігор і попросив вибачення у тих, в кого виманив гроші.
Я ігроман, і цією хворобою я вже хворію близько 6 років. Завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті. Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти. Ще раз, будь ласка, пробачте.
Де зараз перебуває Віталій, не знає його старший брат Олег Хемич. Востаннє, каже чоловік, спілкувався з ним декілька днів тому, аби дізнатися про кількість ошуканих військових та волонтерів. Усі борги брата, каже Олег, вже почав сплачувати.
Це не йде допомога брату, щоб ви зрозуміли. Це просто, ну, у нас в країні така ситуація. Але це кошти, розумієте, це кошти людей. Вони були зібрані тоді, в той період часу, а вони просто Попали, як вам сказати, попали не в ті руки. Ті люди, які до мене звернулися, це порядка там більше ніж 20 чоловік. Від 20 тисяч до 140, мені здається, так було. 70%, що я вже погасив на даний час, це я рахую, що це дуже короткий термін, розумієте. Я стараюся максимально швидко це погасити, тому що кошти потрібні хлопцям, ну, тобто були ще вчора.
Сконтактувати з Віталієм Хемичем нам не вдалося. Проте після того, як інформацію про обман почали поширювати в соціальних мережах, він сам зв'язався із автором допису.
Мені ще сам Віталій почав писати, що він вибачається, що він залежний таке і тому подібне. Я на що я йому сказав, що із-за нього у нас на фронті 200 і 300, і ці хлопці вже ніколи не дізнаються, чому ми їх не витягли і не врятували. Ми дійсно написали заяву до СБУ і до поліції. Нас повідомили, що вони вже почали справу стосовно Хемича Віталія. Ми попередили брата Олега, що заяву ми забирати не будемо, тому що людина має нести відповідальність за те, що вона вкоїла. Зібрати з військових 2 мільйони гривень, я думаю, він має нести за це кару.
Суспільне звернулося до головного управління поліції в Івано-Франківській області за коментарем. Його поліцейські пообіцяли надати завтра. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.